Радий вас вітати на каналі ТІНІ ЛЕГЕНД. Мене звати Оповідач. Сьогодні поговоримо про міфічну постать Єгудиїла. Янгол Єгудиїл, іноді Ієгудіїл або Ягудіїл, менш відомий, але канонічний архангел у східнохристиянській традиції, особливо в православ'ї. Його ім'я означає прославлення Божого або той, хто славить Бога. Це ангел духовної мужності, праці, ревності до служіння і славослов'я. Походження та значення імені. Єгудиїл походить з івриту. Єгуда – хвалити, прославляти. Ель – Бог. Отже, ім'я означає «Бог є моєю славою» або прославлення Боже, згадування в релігійних джерелах. У канонічній Біблії ім'я Єгудиїла не згадується, проте його ім'я присутнє в апокрифічних джерелах, а також у православному переказі. У православному іконописі Єгудиїл фігурує як один із семи архангелів, згідно з православною традицією: Михаїл, Гавриїл, Рафаїл, Уриїл, Селафіїл, Єгудиїл, Варахиїл, а також Ієремиїл у деяких варіантах. Символіка. На іконах Єгудиїл зображується з золотою вінцем як знак слави, яку він приносить Богові, символ суворої дисципліни, покаяння і ревного служіння. Іноді з мечем, що символізує духовну боротьбу і мужність, за що відповідає покровитель працівників, особливо тих, хто виконує важку фізичну чи духовну працю, зміцнює дух і волю християнина у духовному житті, допомагає у справедливому судженні та розсудливості, зміцнює тих, хто втомився духовно чи тілесно, хто сумнівається у своїй вірі або бореться з внутрішніми спокусами. У богослужінні йому моляться у разі духовного виснаження, втоми, втрати цілеспрямованості. Часто згадується в молитвах до семи архангелів. Іноді йому присвячують ікони, що розміщуються в церквах чи вдома, для духовного підкріплення. День пам'яті. 21 листопада, 8 листопада за старим стилем, собор архістратига Михаїла та інших небесних сил безтілесних, усі архангели, включно з Єгудиїлом, образ у мистецтві. Єгудиїл рідко фігурує в західному християнстві. Його культ поширений у візантійському іконописі, старообрядних традиціях, слов'янській православній культурі. У підсумку, архангел Єгудиїл – це образ натхненної духовної праці, честі та мужності. Він підтримує вірян у зусиллях прославляти Бога не лише словом, а й щоденною справою.
Це янгол справедливих трудівників і тих, хто шукає сенс у служінні. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на канал ТІНІ ЛЕГЕНД та ставте вподобайку цьому відео. Гарного вам дня та тихої ночі!